Гормони – це не є надзвичайно величезні молекули, в організмі набагато більші, але вони спричиняють надзвичайно великий вплив на весь наш організм. І від нього залежить дуже багато речей. І чи ви будете повні чи худі, якого ви росту, який у вас рівень холестерину, а ви п'єте просто статини, які його знижують. Отож, сьогодні говоримо про гормони. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, на основі того, як працюють гормони, коли вчені зрозуміли, вони відкрили також такий напрямок, як кібернетика. І фактично подальший розвиток нашої техніки і технологій також базується на тому, як працює наш організм. Щоб клітина зрозуміла сигнал від гормона, який виділяє залози внутрішньої секреції, на ній має бути відповідний рецептор, тобто кнопочка. Ось кнопочка, ви на неї натиснули і відбувається або одна реакція, або інша. Наприклад, натиснув інсулін, буде зменшення рівня глюкози. Натиснув глюкагон на іншу кнопочку, до якої він контактний, і відбувається, наоборот, підвищення рівня глюкози в крові і всі пов'язані з цим реакції. Відбувається це все за рахунок активації певних генів або частинок генів, і запускається каскадна реакція. Це може бути, наприклад, поділ клітин і дитина росте, так діє гормон соматотропін. Тобто це не є щось таке дуже просте, або фолікулостимулюючий гормон, починає дозрівати яйцеклітина, відбувається овуляція в жінки. А може вона чомусь не відбуватися. І буває, наприклад, недостатність гормона або його надлишок, а буває просто нечутливі оці кнопочки, на які має гормон натиснути. Часто буває у людей старшого віку цукровий діабет навіть на фоні підвищеного рівня інсуліну. І саме тому, що тканини стають нечутливими до дії інсуліну. Про це, якщо буде цікаво, поговоримо в наступних відео, бо сьогоднішнє відео я би хотіла охопити загально, щоб ви зрозуміли важливість ендокринної системи і в яких випадках звернутися до лікаря. Як же працює ендокринна система? Так, по-простому постараюсь пояснити. Все працює За умовами гомеостазу, тобто рівноваги. Одні гормони щось стимулюють, інші заспокоюють, мають протилежну дію. Як воно пов'язано? Наприклад, візьмемо діяльність щитовидної залози. Є в нас залоза в голові, гіпофіз. Вона, в принципі, багато що, не тільки щитовидку, а жіночі статеві залози, чоловічі і багато що іншого контролює, підшлункову залозу. Гіпофіз дивиться, достатня кількість Т три, Т чотири в крові чи ні. І якщо вона зафіксувала, ця залоза в голові, що Т три, Т чотири замало, вона подає сигнал своєму начальнику, гіпоталамусу. Це теж залоза в голові розміщена. І гіпоталамус каже, ах, так, треба підняти. І дає наказ гіпофізу виділяти Т Т Г. Отже, Т Т Г – гормон, який часто посилають лікарі, виділяється не щитовидкою, а гіпофізом. От. В нормі виділив, і щитовидка чемно його слухає, починає виділяти більше Т три, Т чотири, обмін речовин пришвидшується і все працює ідеально. Іде тоді зворотній сигнал в гіпофіз, який пильнує за рівнем Т три, Т чотири, рівня гормонів достатньо. Він знову дзвонить до свого начальника гіпоталамуса і він каже: все, припиняй виділяти Т Т Г, твої підлеглі чемні, нагайкою їх бити не треба. Все, заспокоївся, зменшуй його кількість. Він зменшує і може працювати далі щитовидка на тому рівні. Дуже часто буває в гормональній системі не тільки хвора, там, наприклад, щитовидка чи яєчники, а буває поламаний зв'язок між начальником і підлеглим. Уявіть собі, що в колективі підлеглий спить, нічого не робить, начальник що починає робити? На нього кричати, сваритися, обіцяти штрафи якісь. Але буває таке, що підлеглий працює як собі хоче, а начальник забив на це все і, наприклад, поїхав на курорт або і грає в якісь ігри на роботі. Чи буде адекватно працювати такий колектив? Ні. Так само не буде нормально працювати і організм людини, якщо гіпофіз, гіпоталамус неадекватно реагують на зміни в гормонах, в рівні гормонів, які виділяють залози ендокринної секреції, якими він фактично керує. З другого боку, може бути і така ситуація.
Уявіть собі, що є воєначальник, керує людьми, а його бригаду розстріляли і нема ким керувати. І він навіть каже наказ стріляти на ураження, а нема кому стріляти. І отак буває, наприклад, при цукровому діабеті першого типу, коли внаслідок якоїсь чи вірусної інфекції чи інших впливів острівці Лангерганса, які виділяють інсулін, знищені. І нема кого стимулювати. Або внаслідок автоімунного тироїдиту, або вузлів щільних в щитовидці, також немає тканини щитовидної залози, що виділяє гормони. І тоді гіпофіз виділяє дуже велику кількість гормонів, які би мали стимулювати підлеглу йому залозу, а нічого не відбувається. І тому дуже важливими маркерами якраз є гормони гіпофіза, і лікарі відправляють в першу чергу на них, адже можна дивитися, що міняється. Вони дивляться на прояви, чи є скарги там відповідні, чи нема. І плюс слідкувати за цим гормоном набагато дешевше одним, ніж робити цілу тиреоїдну, наприклад, панель. І це дешевше пацієнту і простіше лабораторії. Головними ендокринними залозами є гіпофіз, гіпоталамус, епіфіз, щитовидна залоза, паращитовидні залози, яєчка у чоловіків, яєчники у жінок, наднирники і підшлункова залоза. Також гормони можуть виділяти кишково-шлунковий тракт, нирки і жирова тканина. Як ви вже зрозуміли, саме головними начальниками в цій групі є гіпофіз і гіпоталамус. І незважаючи на те, що гіпофіз малюсенька залоза розміром з горошину, її вплив величезний. І від її роботи залежить дуже-дуже багато. Що ж може негативно впливати на нашу ендокринну систему? В першу чергу це травми, важкі інфекції, автоімунні процеси, генетична схильність, а також прийом лікарських препаратів, особливо коли ці препарати приймають протягом тривалого періоду. Ваше харчування. На жаль, в харчуванні зараз більше шкідливих речовин, ніж раніше. І спосіб життя. Наприклад, малорухомий спосіб життя буде усугубляти проблеми з пониженою функцією щитовидки, адже малорухомий спосіб життя також сповільнює обмін речовин.
Що ж робити, якщо ви запідозрюєте, що щось не так? Не раджу зразу біжати, здавати всю гормональну панель, адже гормонів багато і це досить дорого вам вийде. В першу чергу йдіть до лікаря, розкажіть свої скарги, а вже він визначиться оптимально, які гормони вам слід здати. Про шкідливості сказала, а як же зберегти нашу ендокринну систему в максимальному здоров'ї? Якщо все поки нормально. В першу чергу рекомендації такі прості, як здоровий спосіб життя, уникнення всяких шкідливих звичок, от, наприклад, алкоголь. А ви знаєте, що алкоголь особливо небезпечним жінкам ще й тому, що він може руйнувати естрогени. І жінки такі, які п'ють багато, стають мужеподібні. Ну і, крім того, старіють швидше, то вже всі знають. Здоровий спосіб життя раз, два, правильний режим дня. Дуже важливо нормально спати. Якщо ви спите недостатню кількість годин, а це в нас залежить від конституційного типу, скільки вам треба спати. Наприклад, конституція вати може висипатися і за шість годин, і себе прекрасно почувати. Але якщо капха ви, то людина спить вісім годин, щоб нормально виспатись. Тобто під себе підстосуватися, скільки я висипаюся, щоб я була щаслива, здорова і прекрасно настроєна. Люди, які сплять недостатньо, в них знижується виділення серотоніну. А це гормон, який фактично гормон задоволення, гормон радості. Якщо його в нас замало, буде нервові більше, попідвищується також, ми в стресі знаходимося. Якщо ми не спимо, то значить організм сприймає, може на нас якийсь вовк там хоче напасти чи щось, і починає виділення адреналіну бути вище. І може і підвищуватися тиск, людина буде більше нервова, а також може порушуватися функція щитовидної залози. Крім того, хто хронічно не досипає, більше схильні до виникнення цукрового діабету, порушення біоритмів і інших захворювань. Їжте якомога менше простих вуглеводів. До е, такої індустріальної революції, коли німці знайшли цукровий буряк і почали наші брати Терещенки виготовляти цукри, в природі були дуже рідкісним явищем. Ну, там українці пекли медівники, і цього цукру було там не так багато, це було дорого, це було лише на свята. Тому наша харчова система не пристосована до такої великої кількості цукру, яку споживає сучасна людина. І не дивно, що так сильно виріс рівень цукрового діабету. Навіть в тих сім'ях, у яких старше покоління цукровим діабетом не хворіло. Крім того, Якщо у вас в родині, в родичів є цукровий діабет, якщо у вас вже щось таке може бути, але ще нема, слава Богу, бо коли вже є, це треба слідкувати за харчуванням постійним рівнем глюкози. Старайтеся, ну, не постійно перекусувати. Для таких людей добре навіть інтервальне голодування. Наприклад, там поїв один раз, а їсть другий раз, коли вже пройшов досить період часу і починає смоктати шлунок. І взагалі добре їсти тоді, коли шлунок смокче. Чому? Адже, як я вже згадувала раніше, в нас починають виділятися не лише ем, шлункові соки, а також гормони, які виділяє наша травна система і гарантує прекрасне травлення, засвоєння тих продуктів, що вони не будуть гнити в кишечнику, а підуть туди, де потрібно. Пам'ятайте споживати достатню кількість йоду, особливо коли ви живете в західній частині України, адже у нас наявність вузлів в щитовидці, який часто виникає саме на, на фоні йододефіциту, набагато більше, ніж у Європі. І ось навіть одна моя пацієнтка поїхала працювати в Іспанію, і в неї знайшли, ну, доброякісні ті вузли, на нас навіть і не дуже звертають на них увагу. Всі лікарі стали на вуха, переживати, онкологія, все, капець, їй зразу запропонували операцію. А це часто виникає чисто через це, що наші люди не їдять достатньо йоду. Де йод є в природних умовах? Це горіхи, це морська капуста, це морські риби. Також ви можете брати йодовану сіль, але тільки самої солі недостатньо. Введіть ці продукти, що я вам перерахувала. Особливо добре їсти горішки, які ще, знаєте, такі молоденькі, шкірка з них здирається. Йоду там є досить багато, і це природній продукт, який росте в нашому регіоні. Ще дуже важливо не так слідкувати за вагою, як пильнувати індекс маси тіла, тобто співвідношення до росту і а, ваги. Адже якщо, наприклад, в мене ріст сто вісімдесят і я важу шістдесят кіло, шістдесят чотири кілограми, це є одне, в мене є мінімальна нормальна маса для мого росту. Але якщо жінка метр сорок важить шістдесят чотири кілограми, це вже зовсім інший показник. І ще варто слідкувати за об'ємом талії. Дуже важливий цей показник, адже, так як я згадувала, що жирова тканина виділяє гормони. Наприклад, гормон лептин, який буде вас стимулювати надмірний апетит. І це виділяє е, отой Жир, який міститься у вас в животі. Оце ожиріння животиком дуже часто є у чоловіків, і воно небезпечне тим ще, що такий жир виділяє естрогени, і у повних чоловіків починають збільшуватися і груди, і фігура стає не зовсім чоловічою на вигляд. Інколи справді без гормонів не обійтися. Але гормони – це не аспірин випив і воно легко там пройшло. Гормони – це є особливі ліки, до яких призначення треба підходити дуже серйозно. Тому просто, щоб людина починала пити будь-який гормональний препарат, категорично протипоказано. Адже може собі сильно зашкодити, може це призначати тільки лікар. Скільки я бачила випадків, що дівчата, щоби схуднути, починали пити ельтероксин. А функція щитовидки в неї то була нормальна, на фоні того ельтероксину починалося серцебиття, надмірна нервозність, виділення е, такого жиру шкірою і навіть висип, висипання. Тобто вона хотіла стати красавицею, а що в результаті стала дьорганою істеричкою, якщо чесно. Їй стало легше від того. А ще саме цікавіше, що вона і не схудла. Дуже важлива також фізична активність. Якщо ми рухаємося, ми, наприклад, кожній людині треба підібрати певний вид вправ, який можна, адже в кого слабий хребет, то одне може бути протипоказано, в кого опущені органи інше, але в загальному фізкультура, рух є дуже корисні. Адже, наприклад, цукровий діабет візьмемо. Якщо пішов скачок цукру, ви підете побігаєте, активно попрацюєте, і цукор вже у вас може впасти. Крім того, якщо є понижена функція щитовидної залози, ви ніколи не схуднете, якщо ви не включите ще і фізичну активність. Це є дуже важливо, адже фізична активність прискорює обмін речовин. Крім того, малорухомість, ожиріння може сприяти виділенню естрогенів самим жиром. А це естрогени також сприяють тому, що жінка там, чи чоловік навіть гладшають. Тому фізична активність, але якщо у вас є якісь хвороби, ви можете підійти до лікаря і запитатися, чи вам підходить вибраний вид фізичної активності. Крім того, такі вправи, які сприяють, наприклад, розтягуванню хребта, зменшенню блоків діафрагмі, зажимів, також дуже корисні. Адже, наприклад, проблеми щитовидної залози дуже часто є блоки на рівні сьомого шийного хребця. Порушується інервація щитовидної залози, порушується її кровообіг. Так, звісно. А як вона може працювати в неадекватних умовах адекватно? Ось тому фізична активність також є дуже важливою.
Кидайте курити, це вже всюди говорять. Це негативно впливає не тільки на ваші легені, про які більше знають, а також впливає на судини, які заростають атеросклерозом, так сильно, як, наприклад, при цукровому діабеті. Але цукровий діабет – то хвороба, а куріння взяв, кинув і вже став здоровшим. І оцей холестерин, який відклався на судинах, не очиститься, як легені від курива. Тому краще кидати пошвидше, а не чекати, що ти вже зовсім хворий і розсипаєшся. Крім того, оце куріння негативно впливає на функцію щитовидної залози і пришвидшує старіння у жінок. Якщо жінка ще в такому молодому віці досить, наприклад, тридцять років, кине курити, почне адекватно рухатися, пити воду, доглядати за собою, вона може ще відновити молодість. Но якщо вона вже себе запустила, вона може до десяти років старше виглядати своїх одноліток, які не курять. Про алкоголь я вже згадувала. Звісно, всі говорять, його пити не можна. Але особливо шкідливо це є для жінок. Адже алкоголь впливає на естрогени. І науково доказано, що алкоголь може сприяти розвитку гормонозалежних пухлин, в тому числі раку грудей. А рак грудей, на жаль, дуже зріс за останні роки. І ще один дуже шкідливий вплив, пов'язаний з сучасністю, це є пластик. Пластик є харчовий, а є пластик звичайний. І от, до речі, всякі такі а, дешеві китайські коробочки можуть містити в собі оцей шкідливий пластик. Це є пластик типів три, шість і сім. І от в тих пакетах, в тих коробочках вони мають такий хімічний запах. Ви можете навіть не прочитати, бо вони не пишуть китайці, що входить в склад. Ви по запаху відчуєте, що ця миска погано пахне так хімічно, не можна гріти їжу, не можна лити гарячу воду туди. Не можна також, наприклад, в холодильнику ви запакували в такий пластиковий кульок м'ясо. Воно виділяє ті шкідливі речовини в продукт, а ви потім витягуєте його варите. Якщо ви тривалий час зберігаєте, можливо, ви відчували, то м'ясо може смердіти хімією. Краще його викинути, не вживати. Ці е, фталати, складники пластику токсичні, негативно дуже впливають на ендокринну систему. Вони здатні вбивати Ті клітини, які виділяють наші гормони. Тому старайтеся їсти свіжу їжу, а якщо ви, наприклад, щось заморожуєте, можете загорнути в пергаментний папір, ви можете загорнути в фольгу і тоді лише класти в кульок. І старайтеся дуже довго не тримати їжу. Це все шкодить на нашу ендокринну систему. Надіюся, вам цікаво, відео вже вийшло досить довго, а розказувати про ендокринну систему ще можна ой-ой-ой як багато, адже воно впливає дуже-дуже багато на що. І я чекаю, щоб ви написали в коментарях, про що вам буде цікавіше розказати, про які саме гормони. Можу поговорити про жіночі гормони, що мішає завагітніти, про щитовидку, про гормони підшлункові або щось інше, що вас цікавить. Які гормони впливають на обмін холестерину, наприклад, чи на тиск. Пишіть в коментарях. Нагадую, що саме ваші коментарі мене мотивують на знімання подальших відео, адже я хочу знімати дійсно те, що вам цікаво і максимально корисно. Підписуйтесь на наш канал і не забудьте поділитися цим відео зі своїми знайомими.